Ризикнути, вкласти інвестиції та отримувати стабільний прибуток реально. Доказом тому інвестиційні проекти у Новограді-Волинському, підприємства «Церсаніт» та «Факро». Але на цьому зупину нема. Початком цьогорічного інвестиційного форуму стало будівництво та відкриття нового підприємства фірми «Жако» «Нові ласощі Житомир». Голова Верховної Ради Володимир Литвин не приховував емоцій та гордощів за рідний край. На його думку, це лише початок, адже Новоград-Волинський має всі передумови стати унікальним технопарком України. Про ці та інші перспективи говорили на пленарній частині форуму.
Дрібних у нас пропозицій і проєктів не існує. Ми беремо все оптимальне, раціональне, яке буде слугувати міській громаді.
До співпраці з конкретними ідеями та розробками готова і районна влада Новограда-Волинського. Тим часом іноземні партнери кажуть, аби втілити бізнес-проекти в Україні, необхідно подолати чимало перешкод. Чех Душан Кулка зазначає, Україна потребує широкої інформаційної кампанії, аби стати більш відомою у світі.
Річки знаходиться стародавнє поселення пам'ятного спрямування, пропонуються проекти, що
Голова Верховної Ради Володимир Литвин запевнив, на соціально-економічний розвиток Новоград-Волинський додатково отримає 40 мільйонів гривень, а Новоград-Волинський район – 35 мільйонів. Це посприяє розвитку.
Для того, щоб розвивати в зонах жорсткого контролю інвестиційні проекти, то треба тоді змінювати відповідним чином законодавство. Ви ж прекрасно розумієте, що це можна зробити лише тоді, коли на то буде добра воля людей.
На Житомирщині слова не розходяться з ділом, стверджує міністр економічного розвитку і торгівлі Петро Порошенко. І додає, наразі необхідно подолати ключову проблему для інвесторів – проблему довіри.
Заробітна плата на підприємствах з іноземними інвестиціями на 27% більше, ніж на національних підприємствах. Це, я думаю, найкращий показник того, що ми зацікавлені в іноземних інвестиціях. В першу чергу від цього, хто отримує, отримують люди.
52% наших громадян вже розібралися і сказали, що це суттєва допомога держави для їх соціального і суспільного життя. Дякую.
Я був і на першому етапі, і як результат хочу сказати, що за цей короткий час, після 10 червня минулого року, вдалося побудувати, і сьогодні ми перерізали стрічку вже нового підприємства в місті Новоград-Волинську.
У Новограді-Волинському використовуватимуть поки що маловідомий для Житомирщини брендинг, за допомогою якого можна впливати на туристів, інвесторів та мігрантів. А розвитку також посприяють наявні два транспортні коридори, соціотехнополіс, логістичний та туристично-культурний центри.